Всім кіноманам привіт! дві тисячі двадцятий рік став визначальним для фантастики. У цей непростий час кіноіндустрія подарувала нам вражаючі сюжети, незабутні візуальні ефекти та нові світові всесвіти. Сьогодні підбірка десяти топових фільмів за цей рік у жанрі фантастики. Не забудь підписатися та підтримати молодий канал. Всім гарного перегляду! День курка. Минулому капітан американського спецпідрозділу Рой Палвер опинився у пастці часової петлі, і відтепер кожен день зрештою завершується його смертю. Однак, не полишаючи спроб вирватися з такої дивної ситуації, він продовжує боротися з тими самими найманцями, але невпинно зазнає поразки. Через деякий час Палверу вдається знайти інформацію про секретний урядовий проект, який може пролити світло на те, що з ним відбувається. Дізнавшись, що керівником проекту є жорстокий і безпринципний військовий Клай Вентор, начальник дружини Палвера, він має намір дізнатися правду, перш ніж його знову вб'ють. Ризикуючи життям, головний герой крок за кроком наближається до розгадки. Він з'ясовує, що програма, над якою працює Вентор, пов'язана з експериментами з часовими подорожами.
І виправити помилки. Верете надає нам владу Бога.
Астрал Онлайн. Група друзів зв'язується онлайн, щоб трохи поговорити і повеселитись. Вони знаходяться далеко один від одного, і поки у них немає можливості зустрітися особисто. Вечір проходив весело, вони спілкувалися про дрібниці, коли надійшла пропозиція скористатись новим додатком для спіритичних сеансів. Героям фільму це здалося цікавим, до того ж інші розваги поки їм недоступні. Кожен встановлює додаток, активізує його, створює необхідну атмосферу і подумки настраюється. Коли стали з'являтися перші шуми й шерехи, багато хто вирішив, що це лише жарт. Але поступово до них приходить усвідомлення, що з потойбічного світу дійсно хтось прийшов на їхній заклик, хтось взяв з мережі всі кошмари і намагається реалізувати їх в реальності.
Це не ігри.
Бладшот. Дія розгортається навколо Рея, бійця спецназу, який загинув під час бою, якого відродили секретною групою геніальних вчених, що наділили піддослідного надлюдською силою і здатністю до швидкої регенерації. Будучи ідеальною машиною для вбивства, Рей тренується в групі суперсолдатів, втративши всі спогади про своє минуле. Але коли пам'ять починає поступово повертатися, Гаррісон згадує особу людини, яка вбила його разом з коханою дружиною. Одержимий жагою помсти, Рей вирушає на пошуки злочинця, котрий зруйнував його життя, але дуже скоро виявляється замішаним в розслідуванні таємної змови.
Маніпулюють тобою. Те,
Гренландія. Розмірене життя всього світу перериває повідомлення про наближення величезної комети. Уже зовсім скоро вона обрушиться на землю і зруйнує все навколо і призведе до кінця світу. Однак у Джона і його дружини Елісон і маленького сина Нейтана з'являється шанс на порятунок. Вони дізнаються, що існує бункер, здатний витримати падіння комети, але знаходиться він в далекій Гренландії. Вони наважуються на цей відчайдушний крок, і у них є всього два дні, щоб дістатися до цього місця призначення. Їм доведеться пробиратися крізь руйнування, що з'явилися в результаті падіння уламків комети. Але найстрашніше, що їм належить зіткнутися з божевільними людьми, які показують своє справжнє обличчя і перестануть підкорюватись законам.
Військові літаки прямують у бункери в Гренландії.
Негайно шукайте укриття. Негайно шукайте укриття.
Зависнути у Палм Спрінгс. На одному літньому весіллі знайомляться сестра нареченої Сара і хлопець подружки нареченої Найлз. Цікаво, що Найлз на цьому весіллі був мільйон разів, оскільки застряг в петлі часу. Як незабаром з'ясується, в цьому святковому дні бабака стирчить досить багато народу, і деяким тут навіть подобається, а дехто вирішує полювати за Найлзом. Головній героїні доведеться теж привикати до незвичайних подій, які будуть постійно повторюватись. Вона, як і решта заручників часу, буде намагатися якось вибратись з цієї пастки.
Про які ти чула?
Часова петля? Серйозно?
Так.
Йосип драний!
Зависнути у Палм Спрінгс.
Їжак Сонік. Герой фільму, шериф Том Вовчанський, був вкрай здивований, коли, здійснюючи огляд території, виявив на дорозі дивну знахідку – голка яскравого синього кольору, явно неземного походження, іскрить немов міні-блискавка. Том не підозрює, що господар голки, блакитний їжачок Сонік, скоро стане його найкращим другом і помічником в боротьбі з силами зла. Великий добрий звір володіє такими здібностями, що може самостійно битися з невеликою, добре озброєною армією. Малюк пересувається зі швидкістю надзвукового літака, здійснює стрибки на висоту пташиного польоту, вміє зупиняти й перенаправляти снаряди будь-якої величини, підривати машиною за допомогою вогняних кілець. Такого солдата в своє військо мріє роздобути доктор Роботнік. Тоді його мрія про завоювання всього світу, знищення людства і заселення планети роботами, які виконуватимуть будь-який наказ, здійснилася б в найкоротші терміни.
І нащо жертвувати життям заради дурного прибульця?
Він мій друг.
Любов і монстри. Коли на землю напали монстри, Джоел був на побаченні. Їм з дівчиною довелося терміново повернутися, щоб евакуюватися разом з батьками. Але час було втрачено, батьки хлопця загинули, а кохана пропала безвісти. Майже все людство було винищено. Ті, що вижили, об'єднувалися в колонії, які проживали в бункерах під землею. Але хлопець не втрачав надії відшукати Емі. Одного разу герою фільму посміхнулася удача. Він зміг зловити сигнал із сусідньої колонії, де зараз живе Емі. Джоел наважується на небезпечну подорож, щоб воз'єднатися з нею, але зробити це буде дуже складно, адже у нього повністю відсутній інстинкт самозбереження, а також немає навичок виживання в середовищі, де кожна тварина є кровожерливим монстром. Людина-невидимка. Усі довкола впевнені в тому, що Сесилія змогла побудувати по-справжньому щасливе життя, наповнене безліччю яскравих і цікавих подій. Вона живе в величезному будинку, ні в чому собі не відмовляє і зустрічається з геніальним вченим, який зумів заробити мільйони на своїх винаходах. Саме таким бачать життя героїні фільму, але ніхто з її оточення навіть уявити собі не може, що це лише погляд збоку, який хоч і має право на існування, але не враховує нюанси, які роблять життя жінки нестерпним. Сесилія розуміє, що її відносини з бойфрендом йдуть на дно, кожен день між ними виникають нові конфлікти, здатні привести до розриву. І коли Сесилія усвідомлює, що більше не може терпіти свого коханого, незалежно від його популярності й досягнень, вона приймає непросте рішення піти від нього.
Я дещо знайшла, і це доведе, що я не вигадую. Зверни.
Тенет. Недалеке майбутнє. У світі з'явилося безліч терористичних угруповань, які з кожним новим разом ставали все вправнішими та вчилися обходити пастки, що влаштовуються спеціальними службами. Для цієї мети до справи підключаються два досвідчених агенти. Вони повинні вийти на головний клан терористів, від якого виходять інші нитки. Однак справа не обіцяє бути простою. Напарникам доведеться об'їздити сім країн, опинитися в гущі безлічі перестрілок і нарешті зрозуміти, чи зможуть вони виконати те, заради чого їх залучило керівництво. На головних героїв фільму лежить велика відповідальність, адже в разі поразки мирні громадяни опиняться перед лицем серйозної небезпеки.
Не намагайся це збагнути.
Тих.